Іринкіни казки.
Піп та селянин. Був один бідний чоловік, а мав велику сім'ю. Лиш раз на казанні вчув, як піп звертається до людей. Люди мої, громадо, принесіть на Боже, хто що може, і Господь нагородить вас сторицею. Дома чоловік каже своїй жінці: Небога, маємо багато діток, а живемо бідно. Отець духовний у церкві виголосив, що хто дасть на Боже, того Господь нагородить сторицею. Може б щось понести? Чоловіче, ти здурів. Та ж у нас лиш одна корова на обійстю. Ані овечок, ані свині. Мовчи. Бог нам заплатить, а отець духовний нас похвалить. Повів селянин корову на попівське обійстя, піп записав у церковну книжку, і корівка ходить пастись разом із попівськими коровами. Раз пастух на толоці заснув, а худоба заблудила. Селянська корова попрямувала до свого старого газди і повела за собою попівське. Чоловік зрадів. Ну, жоно, ти не вірила, що ми будемо нагороджені. Диви, наша корівка привела ще 10. А жона лише головою покрутила. Дурний тебе піп хрестив. Від тебе їх ще ниньки заберуть, най лиш дозвідає піп. І раз лиш почали слуги шукати корів. Ану погляньте до того селянина, порадив піп. Може, його корова повела й наших? Пішли до нього, а корова й справді тут. Але селянин не дає. Тоді прийшов сам піп. Що ти, Василю, вчинив? Нич, то мене Господь нагородив. Недобре, Василю, робиш. Ти чужі корови присвоїв. Як чужі? Хіба ви, отче, в казальниці неправду говорили? Це ви своє слово не держите? Зажурився піп, думає собі. Сміх буде, перед народом стану брехачем, коли Василь почне всім говорити. Слухай, Василю, не фіглюй. Одну корову собі бери, а інших віддай. Я не фіглюю, отче. Як вам дуже жаль, беріть собі ви одну. І піп мусив піти геть. Чоловік загаздувався і ще й тепер газдує, якщо не вмер.